Особисті зустрічі, намагання приховати неправомірну вигоду за допомогою обміну валюти, непомітне скидання готівки під час обшуку – все це в історії викритті судді з Дніпра. Я, Володимир Васильчук, детектив НАБУ, розповім історію одного антикорупційного розслідування.
Дело. А он говорит, ну это
Ну, расскажешь, что
там ниже нельзя было? Там был обалденный есть на Куйбышева обменник.
Вон деньги вы вытащили только что из сумки. Именно та сумма, которую мы искали.
2018 рік. Дніпропетровщина. Суддя попросив 30 тисяч доларів США за те, щоб визнати фермерське господарство потерпілим у кримінальній справі та змінити запобіжний захід обвинуваченому. Замість того, щоб за гроші вирішити питання, юрист фермерського господарства розірвав корупційний ланцюг і звернувся з заявою до правоохоронців. НАБУ і САП розробили спецоперацію, аби спільно із заявником викрити недоброчесного суддю. Ось як це відбулося.
Что, какой мы пирог, грубо говоря, испекаем для них? Мы по поводу этого товарища, понятно, да, ему там, ну, быстро проходит, ему уже меру пресечения нет смысла менять, да, просто.
Да. То есть мы просто быстро прогоняем.
И его вот, ему там как бы условно или что там, или вообще там, ну, посмотрим, посмотришь, что там, да?
Да.
А по этим что? Ну,
А что им, что они хотят увидеть? Что по ним? По ним ничего. То есть, ну,
чтобы предприятие было, ну,
оно сейчас их, они его контролируют.
нет, ну, чтобы они были потерпевшими же, да? Ну, и же будет претерпевшим, оно дело.
Предприятие будет потерпевшим. Да.
А он говорит, ну, это вот в эту вот часть, которую, сколько там, пятнашка, да, моя?
Ну, по-моему, да.
Ну, да, пятнашка. А что, вот он говорит, что дальше? Он говорит, я же ему говорю, там же это как бы, ну, человек сказал, что это как бы для начала, а там посмотрим. Он говорит, опа, а что для начала, а остальное что? Что вход?
Ну, пункт первый. Они хотят попасть в процесс. Вот, мы их пускаем. Пункт первый раз. Вот. Пункт второй, два, то есть, ну, чтобы он потом выскочил, да, то есть, ну, вот пункт два. То есть, ну, все. Что они еще хотят? Они что-то хотят еще, пусть скажут.
Не скажет. Ну, а в принципе, там, а что они еще могут хотеть?
А там больше ничего, да, что, да, больше нечего им хотеть.
Там больше и хотеть нечего. Так он говорит, а что будет тогда плюс к этой, ну, к этой сумме? Что тогда, что это, если это такое вступительное? Вот он и спрашивает вот об этом.
Ну, там дальше разберемся. То есть, ну, там не будет космоса.
Не будет космос там, ну, вот, в разумных там каких-то, в тех же, в ту же пятнашку и...
Ну, может быть, в тех же пределах, может быть. Потом.
Да?
Ну, расскажешь, что им говорить, как бы, то есть, ну, да, бах-бах-бах, то есть, ну, все есть.
Ну, чтобы это не тянуть уже. Я вас понял.
Отже, суддя у розмові із заявником натякає на п'ятнашку, тобто 15 тисяч доларів США. Та тут же ще згадується одна п'ятнашка. Чому дві? Бо рішень, за які служитель Феміди попросив винагороду, теж два. Одне з них мало би визнати фермерське господарство потерпілим у рейдерстві, а інше – змінити запобіжний захід особі, обвинуваченій у рейдерстві та підробці документів. Щоб вивести суддю на чисту воду, заявник під запис прихованої камери передав гроші.
Change.
Ты там ниже нельзя было? Там обалденно есть на Куйбышева обменник.
Да?
И
Чому ж суддя із заявником поїхали до обміну валют? Все просто. Нечистий на руку хабарник хотів замести сліди, обмінявши долари на гривні. За його логікою, перетворення хабаря на іншу валюту – це шлях її легалізації. Надалі походження гривень можна пояснити різними шляхами. Повернення давнього боргу, знахідка, позика, виграш лотерею, а от з доларами зробити це було б складніше.
3500 здесь?
Не знаю. Сейчас заедем в другой просто что-то тоже перекинемся.
Тогда я туда не кладу, а кладу их в этот.
Да, это там, у меня же стройка. Закупка этих самых, закупка материалов, ну не материалов, уже техники, понял.
Ну да.
Давай.
Смотри, мне 15 же отдали.
Угу.
И 15, ну, ты скажешь, когда... Ну, ты же знаешь. Да. Это примерно будет в июне уже, да? Чтобы я не привязывался.
Ну, я думаю, что да. Я сегодня расписал уже
Леша Ялта. Вот люди на работе Леша Ялта. Какой-то прикол прислал.
Чтобы без паспорта.
Ну да.
Да, там еще 3,5 еще есть. Можно выбрать.
У меня такой прикол был в Крыму. Я тебе рассказывал. Я приехал в банк, они говорят, скомпрометируем. Ну, извините. Отлично. А, не 300, а 299. Потому что 300, а, 99 500 получается. Все.
Все, у вас больше ничего нету?
У нас тут...
Угу.
Спасибо большое.
Спасибо.
Всего доброго. Так, кнопочкой. Вот попробуй дверь открыть. Ты чувствуешь?
Та, поспішаючи на радощах, суддя не врахував, що на той момент діяли обмеження обсягу обміну валюти без пред'явлення паспорту. Тому йому вдалося обміняти в одному обміннику лише 11 500 тисяч доларів США. Залишок 3500 йому повернули. Саме ці кошти відіграли доленосну роль у викритті злочину.
Подожди. И ты остановки, незапланированные остановки. Тут 3,5 же. Да?
Наверное, я не знаю.
Я здесь сижу?
Гроші отримав, першу протокольну ухвалу постановив.
Залучає фермерське господарство «Дар» як потерпілу особу в даному кримінальному провадженні.
Саме час з'явитися детективам НАБУ. Ми знайшли суддю за місцем його роботи. Під час обшуку суддя намагався вивести слідчих з рівноваги, коментував усі їхні дії, давав різноманітні поради, а коли упевнився, що це не працює, вдав нібито йому зле та підійшов до вікна. І тут трапилося дещо цікаве.
Воу-воу-воу-воу-воу. Ребят, вон деньги вы вытащили только что из сумки.
Что? Вы что, с ума сошли?
Там ну, на камеру же видно. Тихо.
Вы что, с ума сошли? Опа.
Угу.
Он только что там был и только что там лазил, искал и так далее.
Да ну на камеру же видно все. Ну что там говорить.
А вот теперь я сделаю это в перчаточках. И дактилоскопийку мы снимем.
Давайте.
Суддя звинуватив детективів у нібито підкидуванні йому грошей. Усі слідчі дії відбуваються під відеозапис, тож звинувачення судді безпідставні, а от факт отримання ним неправомірної вигоди не заперечиш. Слідство завершено, справедливість встановлено у судовому порядку. За корупцію служитель Феміди отримав 11 років за ґратами. Отака повчальна історія. Сподобалося? Ставте вподобайку, діліться своїми враженнями в коментарях та підписуйтеся на соцмережі НАБУ. А ми розповідатимемо інші історії про те, як корупція відкриває двері до в'язниці.